двадцять першого октября у Білому домі Народна рада русинів є прийнята президентом Америки. Перший челядник всього світу каже: я є з вами, з русинами. З вами буде вшитко добре. Ви будете мати культурну, національну і релігійну автономію в тій державі, котрій ся долучите. Без тої бесіди і стрічі і без тої поддержки, котру дав президент Америки русинам, не були б у русинів Подкарпатська Русь. Як хтось хоче порозуміти, ну що такі русини дивні є, ну. За много говорять, за много за це думають. Кажуть, що вони є, не є, не є, били, не били. Русини в Україні, властиво, так ся ведуть дивно, бо завеля вони демократії мали в минулості. Бо русини раніше, давно, бесідували і формували свою будучность так, як їм посовітував президент Америки. Це не якась дивна людина, котра дивно говорить, бо жиє в ключарках. Ні. Русини – це є політична нація, сформована в Сполучених Штатах Америки і за шаблоном, як то було прийнято в Америці в ті часи. Що таке русини? Ко такі русини? Ким ми днесь є? Як ми хочемо бути повноцінним народом, повноцінними громадянами в Україні? Це мож порозуміти лем з того, що русини ся народили як модерна політична нація в Сполучених Штатах Америки. Головні фундаментальні рішення були випрацьовані і прийняті русинами, а пак разом з владою в Америці сто років тому в Америці. То як двадцять першого октября о четвертій годині, думам, четвертій тридцять, у Білому домі в штаті Народна рада русинів є прийнята президентом Америки. Як після того сорок п'ять десь минут, хвилин там президент спілкується з представниками Русинської народної ради і далі каже, що ви є перший нарід, котрий конкретно вповів, продумав і вповів, що він хоче. І то сформулював то в такий американський спосіб. Спосіб, в котрому перше є же свобода, а демократія. Сяк, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році президент Вудро Вільсон зустрічався з Народною радою русинів і пак їм то вповів. На ті пропозиції, на ту просьбу русинів америцьких президент Вудро Вільсон відповів, що, ну, думам, що ви як нарід дость малый, і тому незалежну державу то ся не оформує, бо якщо в Європі буде кожен такий малый нарід мати державу, то пак з тих війн між тими державами не вийдеш аніяк, і ніхто то не гарантує, що не буде війни, що ніхто на вас не нападне опять. Але ви як автономний незалежний штат, автономія як штат, подібно як в Америці штати суть, ся доєднайте до якоїсь слов'янської федерації. І то я гарантую, і коли буде зібрання в Парижі, мирна конференція після війни, то Америка вас підтримать, і то ви то будете мати. То од нас маєте. Тепер ся приєднайте до Ліги поневолених бездержавних народів Середини Європи, там є їх одинадцять, ідіть там, вони вас приймуть, швидко буде добре. Русини подякували, пішли. Та оповідь, то, што повім курто, глядаме тут і знаходимо, далі, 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 десь там на сторінках, знаходимо собі протокол, записниця засідання Народного конгресу американських русинів під охраною руководства Американської народної ради русинів, што ся була в Гомстейд шістнадцятого септембра дев'ятнадцятого року. Через рік. Але тут є звіт оповідання, як то ся відбувалося вісімнадцятого року. Ця книга знаходиться на сайті в архіві бібліотеці Rusyn Society. Ця книга, так як Старік повів в своїй статті, є опублікована, отсканована і зроблена для того, щоб сьогодні ділити бібліо... Робертом Полом Магочі, його бібліотека се знаходить. У цій книзі ми читаємо, як се відбивать Конгрес американських русинів. Вона є по-русинськи, а друга половка в цій книзі є е, на чеській бесіді. І тут ся оповідать, як то було вшитко, веля інформації, як русини в Америці ся збирали, що вони думали, як вони то організували вшитко. То під час війни йде, ще війна йде, на вісімнадцятий рік, світова війна се має кінчити, а русини думають, що то буде е, далі, як їх нарід буде далі. І Америка, американський президент, як каже, кажуть русини в цій книзі неодноразово, перший челядник всього світу, каже, я є з вами, з русинами. З вами буде вшитко добре. Ви будете мати культурну, національну і релігійну автономію в тій державі, котрій це долучите.
Так далі було в Версальському договорі і вчинено. Але што саме інтересне тут, тут є дуже подробні протоколи у цій книзі, як русини дискутують, як вони оповідають, як виступають, які теми думають, як то має бути одно, друге. Конгрес русинів в Америці, котрий був май авторитетом більшим для е, Народної ради русинів в Ужгороді, котра далі приймала вже рішення остаточне о приєднанні до Чехословацької Федерації. В цій книзі можемо веля знайти. Тут будуть протоколи, як оповідають, як то було рік тому, вісімнадцятому, коли з конгресменом ходили до президента Вільсона. Як русини хотіли піти до міністра фінансів Америки, а не мали про це домовленої, пішли до конгресмена єдного, котрий нараз організував зустрічу, і вони все, бесідували русини з міністром фінансів Сполучених Штатів Америки. Пак той самий конгресмен організував зустрічу із президентом Вільсоном. Що м хотів повісти? Тут є такі курте з тої книги знайдемо, здається, тридцять друга, тридцять шоста сторінка, тридцять шоста сторінка. Як се описує, як та зустріча президента Вільсона була. Коли треба було казати от імені русинів, виступив Жаткович. Продумано, лаконічно повів вшитки, що думають америцькі русини, що як має бути далі доля русинів у Старому світі, тобто тут, в Закарпатті і маємо далі на Словаччині. Говорив п'ятнадцять минут до Вільсона, ті, котрі наші русини були поруч разом з Жатковичем, кажуть, що Вільсон єдного разу не одвів очі в бік, так слухав Жатковича. Же кожне слово. Після того, як Жаткович закінчив, перше, що повів Вільсон: вітам вас! Ви є перший нарід, котрий так практично, по-американськи, в американському дусі зрозумів і презентував, предложив, що хоче далі за свій нарід. Читаємо. Едукація серед нас, серед русинів, є важлива річ. Як бути нись русином? Чи варто бути нись русином? Що то буде з нами, з русинами дале? Чи зможемо бути русинами? Чи треба нам бути русинами дале?
Чи дасть рады нарід русинськый так, абы бити дали? Мы не можемо без того, абы знати і мати інформацію за себе. Тому едукація — це є також публікування книжок, котрі даються нам, а мы можемо їх читати. Сю книгу з сайту, на котрому і «Гляданя на люди» публікація є, з архіву, предлагаю прочитати каждому. І не русину, але хто ся інтересує або думає, ну нашто, ну што то це такі русини? Р-, історію русинів і ж ким ми нись є, взагалі не можу зрозуміти без того, що головні фундаментальні рішення були випрацьовані і прийняті русинами, а пак разом з владою в Америці сто років тому в Америці. Що то були наші інтелектуали, інтелігенти, такі як Жаткович Руст. Поза тих речей, котрі він робив, котрі чинили наші русини, в тим самим і стрічі з президентом Америки, коли ся совітували, радили, а ті поради, котрі Вільсон запропонував, предложив русинам, русини і схосновали. Без тої бесіди і стрічі, і без тої поддержки, котрі дав президент Америки русинам, не були б русинів Подкарпатська Русь, не було б русини тої автономії і держав разом з Федерацією Чехословакією. Не було би русинів у найдемократичнішій європейській державі Серединної Європи і Європи найбільш майдемократичними процедурами, тому що Чехословакія була в той час, котра репрезентувала в Європі єдина країна, котра спробувала скопірувати з Сполучених Штатів, з Америки їх систему управління державності. Всі інші Європі старі держави так це більш-менш, як були до війни, так це Першої світової, так це стали. Ми, русини, і наші діди, прадіди в тій країні жили, держали, функували, доставали освіту, вчилися, вчилися жити, приймали участь в виборах, ставали депутатами, сенаторами, конгресами, конгресме-, конгресменами тими в, в Празі. Як хтось хоче порозуміти, ну що там такі русини дивні є, ну, за много говорять, за много за це думають. Кажуть, що вони є, не є, не є, були, не були. Да? Дако вповість такий у нас учений, що має вшиткі історичні там тоті, да, каже, що так звана придумана Подкарпатська Русь. Ну. Але це, це один із штатів Чехословаччини був, так ся називав, таку назву мав.
А історик подеколи повість придумане, да? Так зване. Ну, што такі русини? Ко такі русини? Ким ми днесь є? Як ми хочемо бути повноцінним народом, повноцінними громадянами в Україні? Це можеш порозуміти лем з того, що русини ся народили як модерна політична нація в Сполучених Штатах Америки. І сюди були далі принесені, і далі тут функували. Без того є вшитко незрозуміле. Без того то якісь дивні люди в якихось дивних селах говорять на подивній бесіді, котра не зрозуміла до кінця. І не зрозуміло, ну що вони хотять, ну що вони хотять. Ну що вони хотять? Вони створили свою національну, етнічну будучність, політично сформовану в Чехословаччині, пізніше в Сполучених Штатах Америки. За підтримки президента Америки, по тій раді, котру дав русинам президент Америки після стрічі, після того, як Русинська Народна Рада зустрічалася з президентом Америки на аудієнції. І далі то реалізували. Нись ми є ті, котрі правнуки, праправнуки тих русинів, що то вчинили. Ми є такі дивні, тому що та історія русинів сталася в наших пам'яті, в нашій культурі, в нашій традиції, в наших звичках. Русини в Україні, властиво, так ся ведуть дивно, бо завеля вони демократії мали в минулості. Бо русини раніше, давно, бесідували і формували свою будучність так, як їм посовітував президент Америки. Це не якась дивна людина, котра дивно говорить, бо жиє в ключарках. Ні. Русини – це є політична народність, політична нар- нація, сформована в Сполучених Штатах Америки і за шаблоном, як то було прийнято в Америці в ті часи. І далі то в Європі функувало властиво так до сорок п'ятого року, до того, як сюди прийшла радянська влада і Совєтський Союз. Тепер ми сме в Україні, країна, котра демократична, демократія, котра хоче бути демократичною європейською державою, а ми з тої демократії, з тої європейськості, з тої цивілізованості дашто маємо у власній історії. Не так давно, і то нас сформувало. Нись ми, властиве, такі. Такі русини суть. Тому за себе так думають, тому що то їх історія. І у русинів є звіданя, чи та їх історія має продовження, чи вона має бути вимазана. Вітання вшыткым.